Вітаємо всіх любителів сільськогосподарської техніки і японських міні-тракторів, зокрема. Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні вам покажемо і оглянемо разом з вами ось такий от чудовий міні-тракторець японського виробництва KUBOTA серія GB20. Тому не гаємо ні хвилини і їдемо на наше стандартне місце для оглядів і почнемо наш відео. Отже, друзі, KUBOTA GB20, славнозвісний бренд KUBOTA, показуємо вам і розказуємо про даний тракторець. На тракторі встановлений трьохциліндровий двигун, простенький, атмосферний, примусового водяного охолодження, який видає потужність 19,7 кінських сил, якщо бути дуже точним, або 14,7 кВт, кому як зручніше. Отже, даний двигун працює в парі з механічною коробкою перемикання передач. Коробка має два діапазони, має три швидкості вперед і одну швидкість назад. Все максимально просто. Ви бачите на екрані важіль управління самими швидкостями і відразу збоку є важіль управління діапазонами, повишений та понижений діапазон. Відразу також тут збоку є важіль, яким керується вал відбору потужності, ПТО. Він тут має три швидкості, які крутить вал зліва направо, і одну, яку буде крутити вал в зворотньому напрямку. Це використовується в нас в країні вкрай рідко, але якщо комусь стане в нагоді, буде супер. Що стосується швидкостей валу відбору, перша швидкість це 400 обертів, друга 700 і третя порядка 1200 обертів. Таким чином, на навісці цього трактора, а вона тут, до речі, відразу давайте покажемо, є трьохточковою. Ви закриваєте роботу будь-яким навісним обладнанням і говорити нема про що. Сама навіска, як я вже сказав, є трьохточкова. Збоку у нас є нівелір на навіску і блок управління ґрунтофрезою і цим нівеліром до нього. Небагато налаштувань, але вам повністю вистачить, щоб комфортно працювати і фрезою, плугом чи будь-яким іншим навісним обладнанням. Ну і звичайно, що звичайна плаваюча навіска, опускаючи ось цей от важіль в сам низ, ви керуєте підйомом і опусканням трьохточкової навіски. Також у нас доїхав з Японії його рідний фаркоп, дуже зручно, нічого доробляти, примудрювати не потрібно, і причіп можна відразу чіпляти і їхати, працювати ним. Давайте поговоримо трішки про колеса та про колію. Отже, колія в даному тракторі, ота як зараз, від центру до центру складає 83 в районі сантиметри, ми міряли 83, будемо казати 80. І її ще можна розширити, якщо ви переставите колеса місцями. Вже всі знають про цю маніпуляцію, це буде ще плюс 10 см. Таким чином колія складає близько 90 і вага трактора орієнтовно 1 тонна. Тепер про розмір шин. Конкретно в нашому тракторі шини стоять ще рідні, і передня, і задня шина просто в ідеальному стані. Практично немає ніякого стертя. Що тут, що ось тут, зверніть увагу на карби. Гарно, немає мікротріщин, вони не є якоюсь там проблемою для японської резини, але все рівно немає, це приємно, приємніше продавати і купляти покупцям. 8,3 на 22 розмір задніх шин, і передня має бути 6 на 12, так і є, 6 на 12. Давайте піднімемо капот і подивимося на підкапотний простір. Даний тракторець, як і в принципі всі трактори в нашій компанії, які ви купуєте, є вже повністю обслужений, в ньому замінені фільтра та мастила, і він повністю готовий до роботи. Як завжди, ми надамо гарантію на цей трактор 6 місяців, двигун, коробка, всі основні вузли, для того, щоб ви, не переживаючи, спокійно купуючи трактор, могли відразу ним працювати. Тракторець у нас є з переднім ведучим мостом, який підключається механічно. Відразу показую вам важіль підключення передка ось тут. І ще покажу з нижнього ракурсу сам, власне, передній міст. Що є рідкістю, хочу зауважити, доїхав передній догруз. А таке трапляється рідко, повірте, це лишня вага в контейнері. Також у нас є дуга безпеки. Це не рідкість в японських тракторах, вона є, приємно, можна собі спокійно дочепити дашок і від сонця вже буде приємніше на тракторі працювати. Закриваємо капот, сідаємо на місце для оператора, розглянемо нашу приладову панель. Отже, ось так у нас виглядає панель приладів даного трактора. Ви бачите його напрацювання 783 мотогодини. Панель вже сучасна, новішою виглядає, так? Нічим не поступається, скажімо, новим тракторам. Нових вона просто цифрова, але ця виглядає досить, досить сучасною. До речі, про роки випуску. Ви часто питаєте у відео, Kubota серії GB20 виготовлялася з 97 по 2001 рік. От в цьому діапазоні. Конкретно наша модель, потрібно піти подивитися на митну декларацію, але якщо я не помиляюсь, це 2000 рік випуску. Також тракторець у нас обладнаний свічами накалювання, щоб Ви могли легко запускати апарат в холодну пору року. Робиться це таким чином, що ключ провертається на 3/4. У нас, бачите, відразу індикатор свіч запалюється. Ми його тримаємо секунди 3-4. Коли холодніше, можна і 10 потримати, гірше не зробите. І тоді вже запускається тракторець. Щеплення і запуск. Відразу хочу сказати, що зауважень до роботи двигуна чи коробки немає ніяких. Що ще варто сказати про комплектацію? Давайте змінимо ракурс. В тракторці у нас є гідропідсилювач керма. Руль ходить дуже-дуже, кермо ходить дуже-дуже легко, перепрошую. І у нас є функція швидкого розвороту. Ось вона. Загорівся відразу теж індикатор швидкого розвороту. І зараз вам продемонструємо, як ця функція працює. Ви можете бачити на відео, що трактор розвертається на місці. І так само в цю сторону. Історія та сама. Це саме те, за що ми так любимо японські міні-трактори. За їхній функціонал і їхній комфорт у використанні. Друзі, актуальна ціна такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою 7700 доларів. Ґрунтофреза до нього йде 1,60 м, вона полегшена, не дивуйтеся за такий великий розмір, це його рідна фреза, ми теж були здивовані, але вона є облегшена і повністю підходить і відповідає цьому тракторі. Фреза та кардан йдуть в комплекті. Ще раз, актуальна ціна 7700 доларів. Я думаю, ви переконалися з нами і побачили по стану, що трактор є просто в ідеалі. Також хочу вам наголосити, що у нас є зараз величезний вибір по японських тракторах, по китайських тракторах. Весь асортимент є на нашому сайті westlviv.com.ua. Також ми запрошуємо вас на наші майданчики. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Ми зараз звідси знімаємо з кільцевої. А також місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Ми працюємо без вихідних. Також хочу наголосити, що у нас працює програма Trade-in. Ви можете обміняти свій трактор на будь-який з тих, що є в нашому асортименті. Для цього скидайте фотографії вашого трактора на номер, який ви бачите на екрані, 098 538 66 00. Пишіть «Хочу обмінятися», і менеджери з вами зв'яжуться, сконтактуються і будемо розмовляти по умовах обміну. Також велике прохання підписатися на наш YouTube канал, хто ще цього не зробив, поставити лайк цьому відео і поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати майбутніх відеоглядів, адже, можливо, саме ваш майбутній тракторець стоїть і чекає вас на наших майданчиках. В мене все. Це була компанія ВЕСТ. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.